Цьому рецепту немає ціни. Так-так, скажу без зайвої сором'язливості, перчик у банках, який не передає привіти з глибини шлунка. Збираю врожай, мию, очищаю, обираю такий, щоб був м'ясистий. Нарізаю до вільної форми, щоб зручно було наколоти на виделку. У 1-літрову баночку додаю 10 суміш горошків, 2 подрібнених зубки часнику, 1 повна чайна ложка солі, 2 столові ложки цукру, 3 столові 9% оцту. Порізаний перець чекає вже на банні процедури. У каструлі закипіла вода. Всипаю обережно перець, закриваю кришкою. Коли закипіло, засікаю 6 хвилин, але не більше, аніж 7. Почули? Тут важливо. Не бурлить, а тихенько ворушиться. Виймаю на сито, розкладаю в банки, заливаю водою, в якій парився перець. На 3 однолітрові банки пішло 2 кг перцю. Перевертаю, прикриваю пледом. Повірте, це шедевральний рецепт. Кожного разу, коли я його показувала, отримувала тисячі подяк. Як же мені це приємно. А ви вже готували такий перчик? Смачного!